Сьогодні приготували для вас таку різнопланову програму, можливо, навіть трошки всупереч тому, що відбувається навколо нас, вас. Але ми мусимо розуміти, що життя йде, йде далі. І ми мусимо жити заради життя. Дякую.
Звичайно, що вам велика шана і подяка, що ви приїхали в район ведення бойових дій. Для мене велика честь, що ви сьогодні граєте для моєї бригади. Ще раз вам дякую за вашу мужність. І я не побоюсь того слова сказати мужність і ваш героїзм, тому що далеко не кожен наважиться приїхати в район, де великі ризики не тільки для власного життя, а й великі ризики для ваших родин, які вас сюди відпустили, можливо, навіть хтось і не знає. В першу чергу, це таке велике єднання культурного і воєнного фронтів. Це приклад того, що музика надзвичайно може надихати військовослужбовців на зразкове виконання і своїх обов'язків, і поставленими перед ними бойовими завданнями. Не секрет, що з сивих давен духові оркестри, а в нашому випадку сьогодні вийшло так, що і симфонічні, вони супроводжували бойові дії військовослужбовців. Солдат, військовослужбовець, яким би званням він не обладав, високо оцінить те, що для нього роблять люди в тилу. І не просто в тилу, а з тилу приїжджають в зону ведення бойових дій і своїм мистецтвом, своїм вмінням дають великий імпульс і заряд енергії для військовослужбовців.
Ми приїхали сюди для того, щоб додати вам трохи духу, щоб ви були переконані, що ми точно з вами. Молимося, робимо все, що можемо, для того, щоб ви вистояли і такі героїчні вчинки робили, як ви. Любимо кожного з вас. Нехай Господь береже всіх нас, а вас в першу чергу, і повертайтеся всі живі додому, будь ласка. Але з перемогою.
Браво!